Вітаю вас, телеглядачі! В ефірі програма «Будьте здорові!». Кабінет на колесах завітав у Хмельницький. Завдяки цій ініціативі хмельничани мали можливість безкоштовно перевірити слух. Про ідею та важливість проєкту сьогодні будемо говорити з його менеджером Юрієм Манько та аудіометристом Владиславом Ващенком. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаємо.
Вітаю.
Отже, Юрію, Владиславе, «Кабінет на колесах» – це ініціатива громадської організації «Відчуй». Як і чому виникла ідея проводити таке медичне обстеження і чому воно важливе?
«Відчуй» – це громадська організація, яка заснована Людмилою та Андрієм Пишними. З дві тисячі одинадцятого року займаємось, займаємось систематичною допомогою та соціальною адаптацією. І з того часу вже було створено понад п'ятнадцять всеукраїнських проєктів.
І один із них ось цей кабінет на колесах.
Один із них, так, це саме ось проєкт «Кабінет на колесах».
Розкажіть більш докладно про нього, що він собою являє і чому важливо українцям перевіряти слух.
Ми, дивіться, ми створили «Кабінет на колесах», проєкт, щоб рятувати країну від тиші. І, якби, по інформації ВООЗ, за статистикою, кожна десята людина втрачає свій слух у світі. Так, так, кожна сьома-восьма, мабуть, в, в Україні.
Це серйозна така статистика. Розкажіть, будь ласка, як працює цей кабінет, чим він обладнаний, хто такий аудіометрист і яким чином відбувається ось обстеження в кабінеті?
Обстеження відбувається протягом п'яти хвилин. Використовується аудіометр портативний. Я подаю сигнали, людина натискає на кнопку «Як почула». Моя задача вирахувати той сигнал, який знаходиться на межі «чую-не чую». Таким чином, получаю поріг слуху і бачу, чи є проблема у людини, чи нема.
Далі ви потім...
Далі даю рекомендацію, що є проблема, звернутися до фахівця.
У вас є такі книжечки, так, ви туди записуєте рекомендації і направлення.
Так, так.
Стартував проект, наскільки я знаю, з Одеси ще у вересні, і було заплановано проїхати, здається, більш ніж три десятка міст, так, у його рамках.
тридцять одне місто.
Як українці реагують? Чи активно йдуть перевіряти слух? І чи можемо вже говорити про якусь статистику, що ви вже побачили?
Ну, українці йдуть, йдуть насамперед ті, які активні е, користувачі інтернету, ті, що бач, е, дивляться телевізор, слухають радіо, вони в перших рядах. Але ми встигаємо перевірити ще й тих людей, які не знали про нас.
Ще ми опитування провели на сайті, можна зайти теж пройти. Тобто його зараз пройшли понад дві тисячі чоловік. Буквально така анкетка коротенька. Чи перевірили ви свій слух? Так чи ні? І потім уже під питання йдуть. Кажуть, що триста чоловік тільки перевіряли. Із, із тих,
Угу. Саме в кабінеті, так?
ні, взагалі, взагалі вони в житті, і дві тисячі опитуваних, і триста чоловік тільки взагалі ходили перевіряти слух.
А, взагалі? А.
Просто.
Ну, така мала цифра, так? Тобто українці мало знають, що слух потрібно перевіряти.
Мала так. Мгм.
А чому це важливо? Чому потрібно і як часто варто звертатись до лікаря?
Ну, просто ось, навіть якщо дивитись на цю статистику на сайті, то ось, ну, близько тисячі сімсот чоловік, вони взагалі відповідають, що вони про це не замислювались до цього. Ну, я не знаю чому, але ну, і навіть до нас буває приходять, ми опитуємо, кажуть, ми про це не задумувалися.
Так, не замислювалися.
Ну, власне, на сайті у вас є інформація, що шістдесят відсотків випадків втрати слуху можна було б запобігти. Так? Від, з огляду на це, як часто варто звертатись до лікаря саме в профілактичних цілях і дорослим, і дітям?
Взагалі варто раз на рік перевіряти стан свого здоров'я, а також перевіряти свій слух.
А що може насторожити? От на що варто звернути увагу, аби, можливо, там не чекати через рік профілактичного огляду, а от вже йти? Що в організмі має насторожити? Дорослому і в дитини.
Ну, насамперед, це біль. Багато випадків буває таких, людина відчула біль у вусі, переболіла, пішла далі. Потім ще переболіла, потім ще переболіла, а потім вже і не чує трохи. І не звертається. А коли звертається, то вже запізно. Слух вже майже втрачено.
А щодо якихось повсякденних наших звичок, от чому так є така статистика ВООЗ, що з кожним роком рівень слуху зменшується? Це так на нас впливає наше повсякденне життя, це бажання слухати музику в навушниках, так, там постійно бути от в такому шумі. Як себе убезпечити, на що потрібно звертати увагу, аби була така профілактика?
Ну, якщо ви працюєте на шумному підприємстві, треба захищати свій слух. По-перше. По-друге, якщо ви е, полюбляєте слухати музику, то не робіть її дуже голосно і не слухайте її увесь день, вісім годин. Якщо у вас вухо заболіло, то йдіть до лікаря і не чекайте.
А дітям які рекомендації? Можливо, щось інше, на що ще варто звертати увагу?
Дітям, я не знаю, як давати дітям рекомендації.
Ну, батькам, аби слідкували за дітьми.
Батькам, батьк, батькам, батькам так, нехай слідкують за дітьми, за їхніми навушниками, за їхніми шапками узимку і так далі.
Ну, у вас обстеження можна пройти від семи, здається, до п'ятдесяти п'яти років, так? Чому такі вікові обс-, е, обмеження?
Так, так.
До семи років важко роб-, працювати з дитиною, тому що це суб'єктивний метод дослідження, і маленька дитина не розуміє, чого від неї хочуть. Ось, а після п'ятдесяти п'яти починає, потроху починаються вже вікові зміни слуху. І так чи інакше людина вже має якісь вади, більш-менш. Тому ми повинні перевіряти тих, у кого не повинно бути вад, і знаходити тих, хто і не здогадується, що в них вже є зниження слуху.
А що показують ось, ось ці огляди? От ви вже проїхали багато міст. Е, якось для вас, е, ну, ви ж, мабуть, собі уявляли, як може бути? Чи гірша ситуація, чи краща ситуація з тих, хто до вас звернувся, людей?
Ну, поки що рано казати про статистику, ще треба її обравляти, ще помилки виправляти треба. Але скажу, що, що у нас досить багато людей з тих, хто до нас звернувся, досить багато, які мають вади слуху.
Тому якщо вам від семи до п'ятдесяти п'яти років, приходьте. Можна зайти на наш сайт відчуй крапка орг. Там є інформація, там є ось саме карта перебування автомобіля. У нас обідня перерва з часу тридцяти до двох тридцяти і працюємо ми з десятої до шостої.
Е, ну, знаю, що можна безкоштовно пройти, так, е, обстеження, а завдяки чому тоді існує проєкт?
Так.
Хто фінансує і, можливо, потрібна якась допомога, якось, може, кожен з нас може вкластися і підтримати його.
Проект було створено за підтримки благодійників та частково фінансується з державного бюджету.
Тобто це така соці-, соціальний такий напрям на підтримку українців, так?
Так, але від допомоги ніхто не відмовляється.
Угу. Тобто можна вас підтримувати, шукати на сайті, і
Так, звичайно, звичайно.
Так, заходьте на сайт.
якщо є якісь ідеї. Ну, переконана, що ви їздите, спілкуєтеся з різними людьми, і, можливо, вже існування цього проєкту надихнуло на те, щоб якось, можливо, в майбутньому його удосконалити. Чи щось ще додати. Є якісь ідеї вже? Щось побачили, можливо, щось робите не так.
Ну, звичайно, є, є якісь помилки. Будемо виправляти, будемо робити краще. Будемо пере-, перевіряти більше людей.
Так, хотілося,
Треба більше перевіряти.
Потрібно більше, так?
Так.
так, хотілося б більше охопити.
Наш ефірний час добігає кінця, і на завершення давайте ще раз наголошимо, наголосимо, чому важливо перевіряти свій слух і у кабінеті на колесах, і не тільки в кабінеті на колесах, а обов'язково приходити до лора, спілкуватися і стежити за своїм здоров'ям.
Ну, тому що слух – це наше спілкування, це наша соціальна активність. Коли ми втрачаємо слух, ми втрачаємо соціальну активність,
Можливість спілкуватись нормально, працювати, ну багато обмежень,
Так.
Так.
правда ж? Я вам щиро дякую за те, що завітали у гості, за те, що поділилися такою цінною інформацією. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні у рамках програми «Будьте здорові» про кабінет на колесах ми спілкувалися разом із менеджером цього проекту Юрієм Манько та аудіометристом Владиславом Ващенком. Дякуємо, що були із нами, і будьте здорові!